Електронний цифровий, електронний цифровий підпис, особистий та відкритий ключі. Особистий та відкритий ключі. Розглядаємо далі. Електронний цифровий підпис – це вид електронного підпису, отриманого за результатом криптографічного перетворення набору електронних даних, який додається до цього набору або логічно поєднується з ним, і дає змогу підтвердити цілісність та ідентифікувати підписувача. Тобто кожна людина, відкритий ключ, що це таке? Відкритий ключ використовується для підтвердження приналежності певній особі. Особистий ключ, ключ, особистий ключ, тобто електронний цифровий підпис, документ, за допомогою якого, ну, тобто документ підписується за допомогою особистого ключа, який існує в одному екземплярі тільки у власника. Тільки у власника. Далі. Електронний цифровий підпис призначений для використання фізичними та юридичними особами, тобто суб'єктами електронного документу. Елек- Суб'єктами електронного документу може бути як фізична особа, тобто е, хтось з нас з вами. Також використовується для підтвердження цілісності, в даних, е, цілісності даних в електронній формі. Тепер, яким, яким чином ви- е, виготовляється, ви- робиться електронний, електронний цифровий підпис, тобто особистий ключ? Формується на підставі абсолютно випадкових чисел, е, що генеруються давачем випадкових чисел. Особистий ключ є унікальною послідовністю символів елект- довжиною двісті шістдесят чотири біти, яка призначена для створення електронного цифрового підпису в електронних документах. Ну, тобто особистий ключ працює в парі тільки з відкритим ключем. А ми з вами щойно розбирали, що не туди, ось, що е, відкритий ключ – ключ, який використовується для підтвердження приналежності певній особі. Тобто ви його, по суті, одне й те саме, але ви його е, перед, ну, тобто за допомогою цих ключів підтверджується ваша особистість. Далі, особистий ключ необхідно зберігати в таємниці, адже будь-хто дізнається його, е, діз- дізнається його і зможе підробити електронний цифровий підпис. Далі. Сертифікат відкритого ключа. Документ, виданий Центром сертифікації ключів, є в нас такий, який засвідчує чинність і належність відкритого ключа підписувачу. Тобто, ну, сертифікат виглядає плюс як звичайний сертифікат, нічого особливого, яким чином він створюється, я вам покажу. Е, Тепер, що він містить? Сертифікат містить серійний номер сертифіката, е, назву алгоритму цифрового підпису, назву центру сертифікації, що підтвердив підпис власника, ну, тобто в нас їх існує декілька. Далі, ві- е, термін сертифіката, тобто з якого по який термін він триває, ім'я користувача і назву видавця. І назву видавця цього сертифікату. Далі. Так, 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 так.
Це ми з вами, в принципі, все обговорили. Тепер, яким чином відбувається накладання електронного цифрового підпису? Операція, яка здійснюється відправником або підписувачем документу із використанням таємного ключа. При виконанні цієї дії на вхід відповідної програми відподаються дані, які треба підписати, та таємний ключ підписувача. Тобто, коли ви е, хочете щось підписати, звичайно, вам треба ввести певний, назвемо його так, логін, певний пароль, так? Тобто, ввести, ввійти в систему та, відповідно, потім лише підписувати. Так, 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 так. Далі ви підписуєте цей документ і, відповідно, в подальшому, тобто програма створила таємний ключ унікальний, так, таємний підпис ваш. Далі. Так, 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 так. В подальшому електронний цифровий підпис додається до вхідного документа або розміщується в окремому полі. Тепер, яким чином перевіряється? Так, так. Яким чином перевіряється електронний цифровий підпис? Операція, яка виконується отримувачем захищеного електронного документу. Далі, для виконання цієї операції необхідно мати відкритий ключ відправника. Тобто, ви можете, людина, яка перевіряє, може мати відкритий ключ, а особистий ключ він зберігається тільки у вас. Тобто, для того, щоб його перевірити, треба мати відкритий саме ключ. Далі, для виконання цієї процедури створюються спеціальні захищені довідники ключів, які ведуться спеціальними установами, тобто центрами сертифікації ключів. Що мається на увазі? Не може перевірити будь-який там умовний там Вася, Петя і так далі з вулиці ваш електронний цифровий підпис. Яким чином створити електронний цифровий підпис, ну тобто сертифікат ключ? Так, тобто, тобто, щойно ви побачили відео, як створити електронний цифровий підпис в державному підприємстві «Дія». Так? Тобто в Дії це зробити не важко, нічого в цьому важкого немає. Єдине, що на все це треба кошти. Ну, тобто вам це зараз, в принципі, взагалі не потрібно. Тепер. Центри сертифікації ключів перевіряють дані власника відкритого ключа та видають захищені електронні документи спеціального зразка, тобто сертифікати відкритих ключів, в яких міститься відкритий ключ та перевірена центром сертифікації інформація про власника ключа. Ну і відповідно сертифікат відкритого ключа підписується електронним цифровим е, підписом Центру сертифікації ключів. Що вам треба зробити? Вам треба буде здійснити пошукову роботу на тему, як отримати електронний цифровий підпис в Приват двадцять чотири. Результат ви офор... Результат роботи ви оформлюєте в текстовий документ і кріпите в нові знання цей текстовий документ. Тобто знайшли, яким чином це зробити, зробили красиво текстовим документом і, відповідно, цей документ прикріпили нові, в нові знання. Це ваше домашнє завдання на понеділок.